Є така і така всякі. Ну, кущі, бачите, які. Оце, можна сказати, один кущ.
Алла Галюк показує, як вродила на її городі картопля. Жінка з родиною проживає у Полтавському мікрорайоні Івонченці. Тут на своїй ділянці посадила дев'ять відер картоплі.
Сьогодні для їжі накопали, а взагалі будемо днів через десять копати будемо точно вже. І вона трошки висохне, бо ще є зелені кущі. Минулого року урожай картошки був набагато хужий, менший, і картошка сама по собі була меншою.
Цього року на Полтавщині склалися сприятливіші погодні умови для врожаю картоплі ранніх сортів, ніж минулоріч, каже завідувачка сектору агрометеорології обласного гідрометцентру Олеся Звягольська. Це, зокрема, через краще зволоження ґрунту наприкінці весни.
У квітні, двадцять восьмого квітня, у нас відмічався заморозок, і тому, в кого вже були отримані сходи картоплі, то, звичайно, заморозок завдав значної шкоди цим сходам. Травневі опади, які відмічалися на фоні нижчого норми температурного режиму, сприяли поповненню і збереженню вологозапасів у ґрунті. Тому умови вегетації картоплі в період садіння, сходи були задовільними. Минулого ж року взагалі в травні не було ніяких опадів, і тому врожай картоплі був дуже поганий. Цього року буде краще.
дві тисячі двадцять п'ятого на Полтавщині картоплею засадили п'ятдесят чотири тисячі шістсот гектарів площ. шістсот із них – сільськогосподарські підприємства, решта – приватні господарства, повідомили у прес-службі ОВА.
Якщо рясна, то під кущом така. Якщо хороша, то під кущом чотири-п'ять. Хороша, в цьому году хороша. Ні разу не поливала.
Однак не в усіх частинах області урожай однаковий, додала Олеся Звягольська. На це впливають як погодні умови, так і запаси вологи у ґрунті, спосіб його обробітку, сорт та терміни висадки.
Далі в червні у нас відмічалося підвищення температурного режиму, опади на значній частині території області були відсутні, дощі там проходили в західних, північних районах і лише локально дуже відмічалися в південній частині області, тому умови вже вегетації картоплі були погіршилися. А липнева спека, вона спричинила швидке достигання ранніх сортів картоплі в другій половині липня.
Переселенка з Донеччини Валентина Солдатенко, яка проживає у приватному будинку в Полтаві, цього року посадила два відра картоплі.
Картопелька була аж з донецьких країв. Туточки, мабуть, <laughs> відер п'ять було. І отут ще може буде теж. По сравненню з тим, яка картошка там родила велика, звісно, тут хуженька, ну я вважаю, хуженька, бо вона вся під деревами, під оріхами. А під оріхами воно ж нічого не родить. Ну нічого, на перший случай. І дітям буде <laughs> трошки наша картошечка.
Зі слів завідувачки сектору агрометеорології Олесі Звягольської, про врожай пізніх сортів картоплі буде відомо наприкінці літа. Елла Трубієнко, Богдан Казирід та Микола Єрьомінко. Суспільне новини Полтава.